Всім привіт! У кого таке буває, коли робите рейд в гардеробі і знаходите куртку або пальте, за яке забули? Ось мій випадок. Чекайте. О, бачите. Треба чаще ритися в гардероб. Так, ну що ж, все ж в тому ж гардеробі. Ще знаєте, що я знайшла? Парову швабру. І навіть не пам'ятаю, чи вона робоча. Зараз будемо проводити тест. Це я купувала ще, як у мами жила. Я вже не пам'ятаю, як вона збирається. Капець. Ну, це да. Ну що, зараз складу. Ой, як же вона складається. Так. Напевно. Так. Це, напевно. О! Так. А тут як? Зараз ідемо, наберемо води. Так. А що далі робити з нею? Дуже ж мало місця ця штука. Не знаю.
Працює. О, вона працює. Вона волога. Тільки чому не пари? Де б була б інструкція, тут було б простіше, а інструкції нема. А де я її діла, хто його знає. Коробочка є. Бачите. Ой, як же ж вона працює? Як же ж вона має вимикатись? Чи тоді про таке не думали? Робить вологу прибирання, але щось не так. Це бандюганка? Що ти там, а? А ну покажи, як ти гавкаєш. Не хочеш? Думала, що буде дощ, не виносила свою компанію. Оце думаю, винесу, доки вони будуть. Дощ збирається, збирається, ніяк не збереться. А я йду далі шмат робити в хаті. Ну вони йо-майо, га, тільки винесла гоп-компанію. Півдня сиділи закриті. Йду по парасоль. О, це. Блін, так і знала. Що таке? Що? Дощ, бачите? Я ж казала, це там яке сиве. Казала, що я вас винесу і піде дощ. Хайда, йдіть сюди. Йдіть до Віри. Йдіть.
Ідіть сюди до мене. Ідіть. Ідіть до мене. Гайда. Ой, горе з нами, да? Горе нам? Да. Намокли, можна йти назад. Зразу пір'ям запахли. Ай, десь заколка застрягла. Тут усього складені рушники Ауріки, подаровані на крижму. І нові якісь є, я теж таке складала. Постіль нова. Ось так. Ви скубете? Угу. Чи кубете, не фоєдно вам, ні? Ні, нойма. Ну, скубіть. День якийсь замеш. Так, насмажила і натушила кабачки, вже трохи відібрала, тому юшка втекла. Смачно пахне. Так, ну що, я людина правдива, так? І ось я вам показую свою ліву ногу, якій я ще нічого не робила, тому що вистачає ненадовго цієї зарядки. І сьогодні я вже там підзарядила і працюю із правою ногою. Дивіться на праву ногу. Ну, ще є над чим працювати, але ж подивіться. Тут ідеально гладеньке. Ще ось тут тріщинки є, їх поприбираю. І взагалі, ну, мені дуже подобається. Трішки повозитися, але ж 350 гривень на педикюр. У цьому нігті можна й самі зробити. А п'ятки такі гладесенькі, капець. Давно в мене такі не були. Ну, я ж кажу, що є над чим попрацювати, але ж не таке. Ну, вибачте, ну не таке ж. О.
Так, ну що, дозріває моя чудо вишня. Хоч якісь вишні, хоч на один раз на вареники у нас таки будуть. І це добре. Би шпаки не напали. Так, ну що, знову сльози. Знову настрій погіршився. Мию холодильник, а тут закваски стоять. Я їх всі поперескладувала. Тут дуже багато для ряженки і для сирів. Тут ще дві пачки є з іншого, а то все ще з мастера в мене. Тут теж для ряженки. Кальцій розведений і пепсин розведений є. Все, все стоїть, чекає. Чекало, коли розстелиться. І ось о, теж є. І закваска йогурт для йогурту. Коротше, все є, тільки корови з молоком немає. Дуже шкода. Треба кальцій той вилити і пепсин теж вилити. Буде корова, тоді розведу. Бачите, розведений кальцій. Тут навіть на етикетці написано. А то я собі ще на тих маленьких липучках, але там не вміщається, тож, бачите, позначки робила, треба все вилити. Так, ну що, в мене цілих 5 черешень є. Дві вже стиглі, три ще ні. Ото врожай, да? І ото гляньте, які. Дебелі які. Файні. Квіти, гляньте, прям аромат який. Ну, той крайній найбільше попадав до цього. Під косу. Дивіться, який гарний. Треба ці скубати. Іду забилять, іду. Іду забилять, іду. Да. Коєнько, хада. Хада коєнько, хада. Да. Ой-ой-ой, каже, забиляю вже твою гоп-компанію і нас. Да. А то дощ пускається. Це тут же шкандалісти в мене, га? Що ти тут же шкандалісти? Ну, сучі гуші завжди шкандалять, шкандалять. Да, ой, шкандалісти ви. Да. Гайда, бо дощ накрапає. Да, ой, такі манюпусечки мої, шкандалісти мої. Мануні такі мої. Да.
Ой, такі фойосі. Двоє, до речі, квакнули. А 15 є, Рольф, не можна так гратись. Каже, не можна так, ти нас злякаєш, каже. Да, ми тут така гоп-компанія є ось во, і ми. Да. Ми такі файні тут всі. Такі файні, ціле стадо усього. Один півень і один гіндюк. Ото стадо, капець. Нас, каже, дивись стільки. Да. Дивись, стільки нас. Бандюханка. Ага, бандюханка. Ти що попалася сюди? Ох, бандюханка. Мишка. Мишка, бандюханка. Да.